А скільки на Херсонщині окупованій зараз людей проживає? Є, можливо, якісь дані у вас, чи оціночні приблизно?
Ну, є тільки по територіях, по людям дуже важко, бо люди переміщують.
Ну, давайте по, по людях на деокупованій території це близько там вісімдесят тисяч. Якщо вісімдесят.
В усіх, в усій деокупованій Херсонщині?
Деокуповані території, да, плюс-мінус вісімдесят тисяч, і плюс зараз є тенденція в зв'язку з зимовим періодом, люди переміщуються вглиб країни. Якщо раніше просто в місті Херсона жило триста.
А Я чому запитую? Тому що в нас є, дійсно, наближається тридцять перше грудня. Це, в принципі, не новина, але для багатьох, напевно, пенсіонерів з тих окупованих територій і їх родичів це стане новиною, тому що пенсіонерам цим потрібно, держава прийняла таке рішення, чи Кабмін, ну, давайте зараз в цьому розберемося, що потрібно пройти фізичну ідентифікацію. Причому там треба вийти або на відеозв'язок з паспортом, тобто там складні методи відеоідентифікації, і я знаю, що багато пенсіонерів, у них там максимум кнопочний телефон, а в когось взагалі хтось не користується. І тому, власне, ця ідентифікація обов'язково до тридцять першого грудня. І якщо одержувач пенсії або страхових виплат не пройде її до цього числа, виплата буде припинена, виплата пенсії з першого січня наступного року. І додам, що пройти її можна і по відеозв'язку з територіальним органом пенсійного фонду, подати документи треба знову ж таки через інтернет. І тут теж виникає нюанс, що в людини може не бути, в принципі, цього інтернету там на окупованих територіях, або вона взагалі може не бути користувачем П К. А ще можна особисто прийти у будь-який сервісний центр пенсійного фонду, це якщо виїхати на підконтрольну територію або тут перебувати, пред'явити документ, що посвідчує особу, паспорт, ну і особисто прийти в уповноважену банківську установу, через яку пенсіонер отримує виплати, пред'явити документ і пройти ідентифікацію. Отже, пане Павло, давайте з вас почнемо. Чи підтримуєте ви це рішення чи ні? Тому що воно прийнято на вже четвертому році війни, до цього три роки цього не було, а тут якби вирішили це прийняти. Чому саме зараз і наскільки це необхідно саме зараз? Можливо, варто все ж таки почекати, можливо.
Ну, ну дивіться, по-перше, це не перше рішення. Воно вже таке було рішення, і люди проходили ідентифікацію. Якщо я не помиляюсь, це була така ж історія, здається, рік тому. А, перше. Друге, треба чітко розуміти позицію, в тому числі працівників пенсійного фонду і держави в цілому, що Україна може платити пенсію, і це на, на це налаштовано чітко чинне законодавство України, людям, які фізично перебувають на цьому світі, скажімо так. У зв'язку з тим, що у нас немає обміну інформацією про тих людей, які померли в окупації, які отримують російську пенсію і так далі, що заборонено чинним українським законодавством. Так, Україна має застосовувати от якісь такі речі, щоб зрозуміти взагалі, чи людина ця жива, на яких умовах і так далі.
Якщо вона користується рахунком.
А, ну, по-перше, давайте говорити так, на окупованих територіях люди можуть користуватися рахунками і не завжди ті, хто є фізично живими. Просто оформляється карточка, яка передається на неокуповану територію, по якій там або діти її користуються, або хтось. І е, в, в, якщо йдеться мова про територію, яка підконтрольна українській владі, тут все чітко. Людина там помирає, так? Відразу це фіксується в управлінні юстиції, відразу це передається в Пенсійний фонд України і таким чином от чітко призупиняється виплата пенсії на території, яка підконтрольна українській владі. На території, яка не підконтрольна українській владі, такої ідентифікації проходити неможливо. Саме тому, щоб не було розпорошення цих коштів, щоб ми говорили про те, що, ну скажімо так, людина точно ці кошти отримає, навіть знаходячись в окупації. Такі заходи вимушена українська держава застосовувати.
Ну, а не виявиться, що у нас всі пенсіонери там померли, тому що вони просто не можуть пройти ідентифікацію, бо там інтернету немає, світла немає, нічого немає.
Тому ще раз, дивіться, Я, я, я розкажу, як це діє, щоб це, щоб це, щоб це не було. Пенсія не скасовується. Вона може призупинитися. В її призупинитися на, на підставі, в тому числі, що Пенсійний фонд України не знає, чи людина померла, чи ні.
На підставі чого? Так це проблема кого?
Вона призуп, при, призупиняється, це в тому числі наша як держава.
Пенсійного фонду чи людини?
Тому що у нас сьогодні середній розмір пенсії п'ять тисяч гривень. І сьогодні у нас мінімальна пенсія дві тисячі триста гривень.
Ну, це ще багато.
І вибачте, у нас немає ресурсу, ну, сорі, за цинічність можна, платити на окупованій території людям, які там померли. Ну, друзі, нема, не, ну не можемо ми собі це дозволити.
Ви розумієте, що технічно це рішення так воно прописано, ну, можливо, пан Сергій іншу має позицію, що дуже складно цю ідентифікацію буде людям пройти.
Ні, технічно.
Бо ми ж все одно закладаємо опцію, що людина знаходиться на окупованих територіях, вона проходить ідентифікацію, отримує цю пенсію. Але просто дехто може і не пройти, бо вони, ну, старенькі просто, в них немає інтернету, в них немає відео, там, смартфону, вони взагалі не знають, що це таке. Ну, давайте в дискусію, пане Сергій, бо я з паном Павлом починаю сперечатися, але, можливо, у
Да, да.
Да, ні, я, я,
Дивіться,
вас різні, різні позиції.
я потім скажу так.
тут же ж питання е, трохи в іншому. У нас є відповідна законодавча база, яка передбачає виплату пенсії при таких-то, таких-то умовах. На сьогоднішній день люди, людина знаходиться в окупації. Прийнято рішення, і воно правильно, то воно точно не нове. Воно було там ще, я не пам'ятаю, там чотирнадцятий-шістнадцятий рік, там, в принципі, була і фізична ідентифікація, де люди, в принципі, виїжджали на підконтрольну територію, це було і в Волновасі, в Маріуполі, де проход...
Ну, зараз виїхати неможливо, давайте скажемо чесно.
да, проходили ідентифікацію. Я зараз продовжу.
Е, тому е, це потрібно робити. В першу чергу, у нас іде війна, у нас обмежений ресурс. Е, ми платимо дуже великі кошти туди. Е, якщо питання йде там про бабусь, які не мають там можливості е, пройти, про, про, пройти, е, ну, давайте по коштам зараз ми точно не можемо, ми ще не можемо сказати, скільки ми зекономимо, тому що ми не знаємо, скільки пройде ідентифікацію.
А скільки коштів ми зекономимо на цьому? Давайте.
Тобто це ж питання, е, як ото вдовго.
Тобто ми не знаємо, скільки там людей, скільки ми зекономимо на цьому, але ми все одно йдемо на цей крок, тому що,
Тут же питання в чому?
Я, я...
Дивіться, ми йдемо на той крок, людина повинна ідентифікуватися. Повинна? Якщо вона не ідентифікувалася, вона, якщо вона не може, як вона користується карточкою?
що вона не може це зробити. Вона, вона ж не винна, що її купували там.
А як вона її користується там?
Та там безліч методів, як можна користуватися.
Ну, так тут же ж також...
Люди перекидають, скидають один одному, там якось конвертують. Ну, є там, є такі, що паспорти не беруть і принципово залишаються там.
Дивіться, пенсія ж, вона ж, вона ж не, вона ж не забирається, вона просто призупиняється, людина потім виїжджає в судовому порядку і все це повертається. Тут, ну, взагалі немає проблем. Я знаю такі дуже багато випадків. І з чотирнадцятого року вона також, ця історія е, перебувала. Люди, які там після широкомасштабного вторгнення виїжджали, вони отримали за ці роки, роки е, цю виплату. Ну, дивіться, тут ми ж як держава повинні на це реагувати. Ну, де гарантія, що ці кошти не використовуються, в тому числі на роботу проти нашої країни, проти цілісності України. Ну, тут же ж зрозуміло, як людина, я розумію тих бабусі, тих людей, які там зацікавлені, але як держава ми повинні розуміти, що ми також в тому числі повинні себе захищати.
Ну, а ми цих, давайте так, чисто психологічно, пане Павло, ми цих людей не втрачаємо як, ну, зв'язок із ними, як держава, з громадянами, яких ми хочемо звільнити.
Дивіться, ми, ми не втрачаємо цих людей, тому що ми чітко повинні користуватися, в тому числі. Це ж не перша ситуація у нас в країні. І отака, почекайте, чекайте, яка відбулася, і не у нас це не ноу-хау.
Не перша, але інакше.
Для того є міжнародні конвенції відповідні на рівні Організації Об'єднаних Націй, міжнародне гуманітарне право, яке чітко сві-, за-, зафіксує один факт, що всю відповідальність на окупованих територіях за соціальне, культурне і інше проживання людей несе виключно окупаційна влада. І це чітко ми повинні розуміти і знати. Так, Україна не кидає своїх людей.
Ми не повинні це.
Ще раз кажу, вони зобов'язані це робити, і це їхнє право. Україна не кидає своїх людей.